Визначений час, щоб нас прийшло вже не 5 тисяч, а 50. І якщо треба, то готові стояти 2 тижні. І тоді влада впаде. Слава Україні!
Віктор Чумак. Слава Україні! Держава будується не нахрапом. Цеглинка за цеглинкою укладаються правила, стандарти, процедури, які диктують цій державі громадянське суспільство. Сьогодні ми з вами скинули одну гнилу цеглинку і заклали одну здорову. Здорова – це те, що пішов цей закон в Конституційний суд, і ми будемо слідкувати і вимагати, щоб влада його виконала. Якщо вона думає, що звідси хтось піде і нічого більше не станеться, вона дуже сильно помиляється. Ніхто не буде спускати очей з того, що робиться з цими проектами. Ви знаєте, чому сьогодні не прийшло виборче законодавство? Сиділи, ховалися, сказали, ви знаєте, я буду далі будувати дитячі майданчики, ремонтувати під'їзди, стелити стелі. Я їм точно сказав, ви брешете, ви купуєте українців, тому що ви це робите не за свої гроші. Ви це робите за державні гроші, які крадете з державного бюджету через субвенції і пускаєте, що немає в країні правил усунення від посади особу, яка займає цю посаду. Закон про імпічмент, закон про тимчасові спеціальні слідчі комісії.
Доброго вечора. Я не військовий, але я буду коротко. 3 роки назад, коли ми робили Майдан, у президента, у прем'єр-міністра був шанс запросити вас за стіл переговорів і разом з вами вирішувати, які закони приймати, який бізнес залишати, а яка монополія має бути зруйнована. Натомість вони запросили за цей стіл переговорів тих, у кого була сила. І це була не сила розуму, не сила ідей, це була сила грошей і телеканалів. Це були олігархи. Ви будете мати право піти в політику і не конкурувати гаманцями, а йти за своїми ідеями і чеснотами. Єдине питання, яке зараз стоїть, це буде з ними або без них. Ми хочемо це робити разом. Дякую.
Дорогі українці, ми всі хочемо подякувати вам за те, що ви зробили за ці 3 дні. Далеко не остаточна перемога, але перший маленький рішучий крок, який вони вимушено зробили, тому що бояться вас.
Для того, щоб була скасована недоторканність, нам треба зробити ще дуже багато кроків. І це була наша перша вимога. Для цього нам треба зробити ще більше кроків, і тут президент взагалі нас проігнорував. Для того, щоб всі наші вимоги були виконані. Я підкреслюю, мирної акції, без застосування сили, без застосування будь-якого спротиву, мирної акції. Шановні українці!
За вашу громадянську позицію. Я хочу, щоб ми згадали, що громадянин – це не позначка в паспорті, це не політологічний термін, це не якийсь пафосний вислів. Це коли ви, ви і ви можете змінювати цю країну. Коли ви знаєте, що ваш президент вас не обдурить. Коли ви знаєте, що цей парламент по совісті, як обіцяв, коли йшов на вибори, буде виконувати свої обіцянки. Ви прийшли сюди, бо вас об'єднали. Вимоги до влади, законні вимоги, які вони обіцяли. Маємо тися терплячістю, але маємо точно не зрадити нашу мирну природу, нашу змогу домовлятися, нашу єдність. Це те важливе, що сьогодні стане основою для майбутнього формування руху щодо зміни цієї влади. І нехай Бог нам допоможе. Слава Україні!
Валерій.